Карпатська грибна юшка. сто грам білих сухих грибів, одна літра крутого окропу, одна велика цибулина, одна морквина, олія для засмажки, ще два літра води, лапша при потребі її відварити окремо, часник, зелень, гриби залити одною літрою окропу, лишити на сорок хвилин. Відлити рідину, але не виливати, ця водичка ще знадобиться. На олії посмажити цибулю, потім додати моркву і гриби, нарізані невеликими шматочками. Смажити хвилин дві-три. Додати спеції, сіль, перець, приправу до грибної юшки. Коли засмажка готова, в кастрюлю наливаємо водичку, що замочувалась, але її обов'язково процідити. При потребі долити ще води. Варити таку юшку сорок хвилин на повільному вогні, знімаючи шум. Окремо вариться тоненька лапша. При подачі у миску набирається трохи лапші, зверху заливається грибна юшка, обов'язково ще свіжий натертий на терку чесничок і зелень. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!